Чия вірність важливіша? Вірність жінки чи вірність чоловіка?
И та, и та.
Ну добре, дві важливі, згоден, але чия важливіша?
Ну, типа, для всех верность, да, допустим, даже измена. Для всех измена, она разная. Для кого-то она может быть физическая, для кого-то она может быть моральной.
Окей, хорошо, інше питання тоді. Як думаєш, хто частіше пробачає зради?
Я думаю, жінки.
Хто більш схильний зрадити і повернутися далі любити свого партнера? Жінка чи чоловік?
Я думаю, жінка.
Зрадити і повернутися?
Да.
Хто менше прив'язується під час сексуального контакту до партнера? Жінка?
Мужчина вообще не привязывается. Ну, типа, он типа такой, и все.
Мужчина не прив'язується?
Ну, типа, он,
Окей, то жінка прив'язується, да, після зради?
ну, типа, да, да,
Після сексу. Виходить, чоловік може з кимсь переспати, не прив'язатися, типа, ну якась тьолка, імені навіть не знаю. І далі любити свою дружину.
да, да, да.
Хорошо, жінка так може, чи ну, з такою самою вірогідністю?
Нет, нет, для женщины, типа, измена, это женщина, она влюбляется, типа, во внутреннее, но это как я, как минимум.
Окей. Ну то чекай, дивись. Тобто, якщо дівчина зрадила, значить вона вже влюбилась в ту людину, скоріш за все.
Да.
То чия зрада гірша?
Женская.
А, ну все, питань нема. Розібралися нарешті.